Вітаю, малята!
Вітаю, друзі! Перед вами десять завдань з однією відмінністю. У вас є десять секунд, щоб її знайти. Одна правильна відповідь дорівнює один бал. Час пішов. Перше завдання. Який гарбуз відрізняється від інших? Ось правильна відповідь. Яка груша відрізняється від інших? Ось правильна відповідь. Яке яблуко відрізняється від інших? Ось правильна відповідь. Який лимон виглядає дивно? Ось правильна відповідь. Який кавун виглядає по-іншому? Ось правильна відповідь. Який виноград виглядає дивно? Ось правильна відповідь. Яке авокадо виглядає по-іншому? Ось правильна відповідь. Знайди відмінність на цій картинці. Ось правильна відповідь. Знайди розбіжність на цій картинці.
Ось правильна відповідь. Знайди розбіжність на цій картинці. Ось правильна відповідь. Чудово, друзі! До зустрічі в наступних відеоуроках.
Па-па!